Виконуємо номер чотири крапка двадцять чотири із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка двадцять чотири із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сучасна українська науковиця Марина В'язовська отримала медаль Філдса, найпрестижнішу премію для математиків у світі. Спростіть вираз та обчисліть його значення, якщо n дорівнює мінус два, m дорівнює мінус три. Відтак дізнаєтесь, скільки всього жінок-науковиць мають цю медаль. Приступаємо до виконання, спростимо наш вираз. Знаменники наших дробів многочлени. Розкладаємо знаменник першого дробу на множники за допомогою формул скороченого множення. У нас різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Тепер ми бачимо, що найпростішим спільним знаменником буде знаменник першого дробу, добуток різниці n і m на суму n і m. Знаходимо додаткові множники. Знаменник першого дробу у нас не змінився, додатковий множник один. Знаменник другого дробу помножили на різницю n і m, тому чисельник помножимо на різницю n і m. Маємо чотири ен додати m і n відняти m. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо зводити, виконувати додавання. Знаменник переписали, чисельники додали. чотири ен додати m, додати n, відняти m. Зводимо подібні доданки. чотири ен плюс n – це п'ять ен, m і мінус m взаємознищуються. Маємо дріб, чисельник якого п'ять ен, знаменник різни... добуток різниці n m на суму n і m. Ну а тепер обчислюємо значення виразу. Якщо n дорівнює мінус два, m дорівнює мінус три, то переписуємо наш дріб.
Дорівнює п'ять множимо на мінус два, мінус два відняти мінус три і мінус два додати мінус три. п'ять множимо на мінус два, це буде мінус десять, а в знаменнику мінус два додати три, на мінус два додати мінус три. Виконуємо додавання. Маємо один, мінус два додати три, і мінус два додати мінус три – це мінус п'ять. Отже, мінус десять ділимо на мінус п'ять, отримаємо два. Всього дві жінки-науковиці мають цю медаль. Записуємо відповідь два. Номер чотири крапка двадцять чотири з підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка двадцять чотири з підручника Математика вісім виконано.